Сьогодні готую картопляні зрази. Основою для картопляних зразів є охолоджене картопляне пюре. Я картоплю відварила з вечора і пром'яла її. Зараз тільки ще раз проминаю, щоб не було грудочок і гарно формувалося тісто. Проминаю ложкою і додаю два яйця і також гарну чайну ложку солі, щоб тісто не було прісним у нас. Картоплю я також підсолювала трошки, коли проварювала. І додаю поетапно муку. Спочатку замішую ложкою, поки тісто не стає занадто туге. Після цього починаю замішувати рукою в мисці, додаючи потрошки муку. Тісто має бути м'яке, не липнути до рук, але не забите. Коли тісто вже гарно формується в кульку, перекладаю на силіконовий коврик і недовго також його проминаю на коврику. Ділю тісто на частини, з яких формую ковбаску, з якої буду формувати кульки. Відриваю частинками тісто, приблизно як сірникова коробка, і заокруглюю. З цієї, всієї маси тіста в мене вийшло чотирнадцять таких кульок. Коли кульки всі сформовані, накриваю силіконовим ковриком і приступаю до приготування начинки. М'ясо нарізаю шматочками і кладу в чашу блендера. Додаю присмажену цибульку і також даю засмажку з грибочків, частина якої у мене залишилася. Відео, як я готувала засмажку з грибочків, є на каналі. Проблендеровую і починаю тоді формувати зрази. Кульку розминаю, кладу в середину начинку, так, щоб вона приблизно не доходила до сантиметра до країв. Краї стулюю і защіпую їх легенько. Крайчик приминаю і перевертаю, на шов кладу зраз і формую човником кожен зразик. І беру наступну кульку і повторюю все спочатку. Кульку трошки обкачую в муці, щоб вона не липла, підсипаю муки, якщо потрібно, і розминаю кульку до потрібної мені величини, приблизно як блюдце. Накладаю начинку і защіпую.
Ви можете робити це, як вам є вигідніше. Я вже так звикла готувати. Обтрушую муки, щоб не було надлишково, і складаю зрази окремо. В цей час в мене вже гріється пательня з олією. Олії наливаю, щоб вона покрила дно. Коли олія добре прогріється, тільки тоді викладаю зрази і випікаю до утворення золотистої кірочки з двох сторін. В цей час, поки одна порція готується, я готую іншу порцію зразів. На цьому етапі зразу вже готуються дуже швидко, присмажуються. Зрази присмажую на середньому вогні, щоб вони добре пропеклися. За деякий час прийшов час їх перевернути і пропікати на другій стороні. Зрази посмажилися, викладаємо їх окремо і смакуємо, з чим нам забажається. Я люблю сметанкою. Смачного вам!